Доброго часу доби! Сьогодні хочу вам порекомендувати ось такий собі посібник з діагностики невідкладних станів в неврології в таблицях, навчально-методичний посібник, він взагалі для студентів іде. Ось це запорізький посібник 2017 року, я і на нього посилання залишу. Це підготовка до іспиту, скажімо так. Він мені дуже сподобався, тому що ось тут ви можете побачити його зміст, тому що він узагальнює максимально у таблицях різні хвороби, по суті, все пишеться у таблицях, особливо це гострі порушення мозкового кровообігу, і до іспиту на останніх днях іспиту повторення за цим посібником, мені здається, чудовим варіантом. Так як тут є і травматичні ураження, і гострі інфекційно-запальні, і порушення мозкового кровообігу, і так само судорожні різні стани. Ось, і також ці всі, в принципі, стани, вони будуть застосовуватись у ситуаційних задачах, частіше виникають, у питаннях можуть виникати до іспиту. Ну, а самі питання теоретичні, я думаю, можна просто по книзі з їх прочитати, тобто це там перші нейрони, другі нейрони і так далі. Ось навіть порушення чутливості тут починається з видів порушення чутливості, досить все гарно оформлено. Так само топіка, те, що мені сподобалось, це топіка, тому що топіка у книгах описана не дуже гарно, а тут дуже гарно. Тобто порушення довільних рухів, порушення чутливості, наприклад, якщо порушені всі види чутливості, зоні іннервації, біль, парестезії, периферичні нерви, ну і так далі. Наприклад, боковий стовбур мозку – це анестезія на протилежній стороні на 2-3 сегменти нижче, ну і так далі. Досить мені подобається в таблицях, тому що це максимально гарно оформлено. Я вам залишу посилання на цей посібничок у описі відео. Клінічні ознаки, наприклад, диференціювати верхній мотонейрон від нижнього мотонейрона, тобто верхній у корі головного мозку, нижній у спинному мозку мотонейрон. Взагалі рухова функція – це всього два нейрони, чутлива – три нейрони. Топічна діагностика, так само порушення довільних рухів тут є. Ну, тут багато чого є. Мені також сподобались і ті самі мозочок, його патологія, які ядра, ніжки, що з чим зв'язуються, які шляхи включають, синдроми ураження. Максимально також <clears throat> тезисно прописано, Дуже гарно, знову ж таки, для того, щоб по поличкам все розкласти у своїй голові. Бульбарний, псевдобульбарний параліч, чим вони відрізняються. Ну, кожна сторінка – це просто бомба. Ось, черепно-мозкові нерви, їх ядра, що вони роблять, ці ядра, які їх функції цих нервів. Максимально все шикарно. Альтернувальні синдроми довгастого, середнього мозку, мосту і так далі. Топічна діагностика, центральна периферична нервова система, прояви патології доль кінцевого мозку, прояви патології стовбуру головного мозку, спинний мозк, кінський хвіст, конус спинного мозку, корінці, м'язи і так далі. Різні відділи кори головного мозку, моторна і так далі, порушення вегетативної нервової системи. Топічні неврологічні синдроми, ось також ще основні при захворюваннях периферичної нервової системи, при захворюваннях спинного мозку, при захворюваннях головного мозку, багато також судини головного мозку, середня мозкова, передня мозкова артерія, що вони кровопостачають, які їх прояви ураження. Багато чого, менінгіальний синдром, внутрішньочерепна гіпертензія, наприклад, прояви різної тяжкості свідомості, коматозний хворий, обстеження. Ну, це невідкладна, звичайно, неврологія, тому так. Що тут дуже гарно, також інсульти описані, ну і взагалі транзиторні ішемічні атаки, показання до госпіталізації і, наприклад, різні екстрені стани, закрита і так далі, і лікування на догоспітальному етапі, ну, основний їх, скажімо, принцип лікування. Минущі порушення, етіологія, патогенез, провідні клінічні прояви, діагностика і так далі. Синдроми інсульту, наприклад, каротидний, парціальний каротидний, лакунарний, вертебробазилярний синдром, тобто в яких басейнах це уражено. Так само дифдіагностика гострих порушень мозкового кровообігу також потрібно знати для ситуаційних задач їх вирішення, ішемічний інсульт, крововилив, внутрішньомозкові гематоми різного і субарахноїдальні крововиливи. Так, наприклад, чим вони спричинені, звичайно, і який вік, наприклад, якщо це молоді люди, це або черепно-мозкові якісь травми, або субарахноїдальний крововилив і так далі.
Порушення гострі, при геморагіях, при ішемії, який патогенез, ну, дуже-дуже круто описано, максимально лаконічно. Підтипи ішемічного інсульту: атеротромботичний, кардіоемболічний, гемодинамічний, лакунарний, внаслідок чого вони розвиваються, яка клініка основна, які основні скарги. Лакунарні інфаркти в залежності від зони ураження, локалізація вогнища, таламус, міст і так далі. Що мені ще дуже сподобалось, ну, тут ще прояви МРТ-діагностики і так далі. Дифдіагностика різних видів енцефалітів також дуже гарно. І, ну, тут все гарно, я дуже його рекомендую вам, тут <clears throat> є багато чого. Ось. Ну, так само гостра гіпертонічна енцефалопатія, КТ-ознаки, і зараз ще знайду дещо. Дихання, кровообіг, взагалі алгоритм лікувально-діагностичних заходів при гострих порушеннях мозкового кровообігу, що потрібно зробити спочатку, обстежити, взяти аналізи, регулювати стан пацієнта, привести його до норми, стабілізувати, далі КТ головного мозку і далі вже або ж це, якщо це якісь гострі ураження, це визначення хірургічне лікування, якщо це інші причини, консервативно-системний тромболізис, якщо пройшло не менше 4,5 годин, антикоагулянти, дезагреганти, геморагічний інсульт, то також основні <clears throat> принципи. На четвертому курсі це, в принципі, те, що і потрібно, основні принципи. Менінгококові, тобто вже гнійні менінгіти, інфекційні різні ураження тут також є. Дуже-дуже все гарно. Так, зараз ще подивимось дещо. Тут також є епілепсія, яка її етіологія, патогенез, яка класифікація, чим супроводжується, так? <clears throat> І так само, ну, якщо ви читали протягом року це все, то у вас все якраз вспливе на цьому посібнику всі основні такі ознаки саме невідкладних станів, це епілепсія, гострі порушення мозкового кровообігу, різні токсичні. Ну, токсичні ми не дуже проходили, але тим не менше. Ось, істеричні напади, шкала ком Глазго, ну і тут уже пішли різні шкали. Ось. Для основного такого субарахноїдальні крововиливи, ну, взагалі всі крововиливи, дуже підходить, можна сказати. І також в якості бонусу залишу вам деякі ось такі конспекти, які я сама робила з приводу чутливості, порушення також всіх чутливості, з приводу я робила конспекти довільних рухів, екстрапірамідна система, де розташовуються черепно-мозкові ядра, які шляхи є, довільних рухів, які є порушення цих довільних рухів, ну, рефлекси основні також <clears throat> тут прописані, сухожильні, безумовні рефлекси, ну і так далі. Окрім цього, окрім епілепсії, ми там ще вивчали різні краніалгії, невралгії, тобто головні болі, і є ще такий посібник, наприклад, ураження різних нервів, більш гарно описано. І так само офтальмоплегія, трійчастий, є ось така множинна краніальна невропатія, ну, тобто різні нерви, нюховий аналізатор, як це все виникає, чому це порушується, дуже гарно на картинках тут також показано це все і розказано. Ще скину вам туди про хворобу Паркінсона, різні прояви, як це все проявляється, паркінсонізм, що це таке і так далі. І чому це виникає, роль дофаміну, клінічні прояви хвороби, ну і таке інше. Ось такий у нас був, до речі, план, тобто чутливі рухові розлади, екстрапірамідна система атаксії, патологія нюхового зорового аналізаторів, синдроми ураження окорухових нервів, менінгіти, ну, тобто інфекційні всі різні оці штуки, енцефаліти. І так само, до речі, в тому посібнику, де діагностика, є і про серозні енцефаліти, наприклад, їх дифдіагностика з іншими. Ось так, де я його діла, я не пам'ятаю. Ну, потім. Афазії, агнозії, апраксії та інше, ліквородіагностика, менінгіальний синдром. Це також ви все можете знайти там. Функціональна діагностика захворювань нервової системи. Ось судинні захворювання головного спинного мозку. Це також ми все розбираємо. Ну, поліомієліт, гострий мієліт, БАС, нейросифіліс, це все можна у книзі знайти. І досить непогано. Ну, так само розсіяний склероз непогано описаний в книгах. Захворювання периферичної нервової системи, епілепсія, неепілептичні. Окрім розсіяного склерозу, я вам, можливо, скину або розсіяний склероз діагностика. Є дуже гарна лекція, не тільки діагностика і лікування там розсіяного склерозу на Ютубі. Ось, наприклад, узагальнені такі фоточки, які етіологічні чинники цього Яка клінічна картина розсіяного склерозу, клінічно ізольований синдром, варіанти перебігу розсіяного склерозу, рецидивно ремітуючий, вторинно прогресуючий, первинно прогресуючий, ну і так само. І ще діагностика. Ну, тут діагностика дійсно гарно описана, в книзі не так гарно. Ну, тобто тут дуже гарно, тому що тут дуже лаконічно. Клінічно доведений – це два загострення і два вогнища за топічним діагнозом в різних відділах ЦНС. МРТ вогнища у білій речовині, які демонструють демієлінізацію в часі і дисемінацію в просторі. Наявність також олігоклональних смуг в лікворі. І олігоклональні імуноглобуліни, які їх типи є, критерії Макдональда, саме визначення цих розсіяного склерозу, тобто два загострення або більше, вогнищева симптоматика, які чи потрібні додаткові критерії для того, щоб поставити діагноз. І так само підтвердження дисемінації в просторі, підтвердження дисемінації в часі. Ось. Моніторинг пацієнтів, ну і три лінії хворобомодифікуючої терапії розсіяного склерозу. Ось, ну дякую вам за увагу. В принципі, я все, що хотіла, сказала з приводу підготовки до цього іспиту з неврології, так що до побачення.